Мене звати Денис. Я плідно працюю, пишу проекти, статті, створюю сценарії. У мене багато справ, тому я вимушений часто бувати у місті. Я зустрічаюсь з друзями, ми гарно і весело проводимо час. Разом ми радіємо життю. Але я бачу світ так. І таких людей дуже багато. Не стій осторонь, адже допомогти може кожен. Зробимо наш світ кращим разом.
В городе тихая осень, первые дни октября. Клен как-то листья сбросил, и стала другой земля.